І так, всім привіт, друзі! Сьогодні будемо продовжати грати в ігру Dark Riddle. Ви там набрали достатньо багато лайків, так що я знімаю продовження цієї ігри. Тільки у нас буде вже версія хеллоуінська, так що давайте подивимося, починаємо грати. І так, запускаємо ігру. І у нас тут починається заставка, яку я вже видів. Ми тут запускаємо дрона, який впаде за забор сусіда. Вот ми граємося з дроном. І все, і <laughs> батарея розрядилася. Походу, дрон був з Аліекспреса. Так, давайте беремо ящик. У нас тут вже будуть підсказки, нам вже буде май проще грати. Так, спробуйте відкрити ворота. Так, ну ми це знаємо. Кладемо ящик. Як бачимо, у нас хеллоуінська версія. Тут також є текстури. Вот, все класне хеллоуінське. Я думаю, це на гру ніяк не помішає. Вот, бачимо, тут непонятна клітка якась. Не знаю, для чого вона там. Так, і от нам стрілка показує, куди нам треба йти. Забрати дрон з двору сусіда. Ну окей, забираємо дрон. І тут опять у нас заставка. Цю я вже заставку не дивився. А вот сусід тут собі п'є каву і зараз уздрить нас. А, і пролив на себе. І я сміюся. Ну, прикольно. А ні, з ним що сталося, непонятно. Ой, блін, ми кажеться, його. Не знаю, що ми з ним зробили. Ну давайте так, нам кажуть взяти яблуко. Стоп, а де сусід? Непонятно, де сусід пропав, но я вже поняв, тут немає яблука. Ну, вже набагато проще, що нам підсказки ці показують. Ви також там писали в коментарях пароль від гаража і від цього сейфа вроді. Ну я вже забув його. Так що будемо вже. Так, ми взяли яблуко. Інтересно, що нам далі треба робити. Так, ага, кинути в вікно. Розбий вікно, ну давайте. Ти так слабо його кидаєш. Так, давайте ще раз попробуємо. Але. Ні, а стоп, а як це розбити його? Раз він так слабо кидає. О, супер, розбили вікно. І можемо залізти. А що через двері не заходили, кстати, вони закриті? Да, замкнено. Ну ладно, да, кстати, дуже все тут класно, хеллоуінська версія зроблена. Так, бачимо тут ключ від двері. Опять у нас якась заставка показує. Оп, і нас замітив сусід. Так, що нам треба робити? Відкрити ключем ворота, щоб втекти. Я поняв, все, давайте швидше. Стоп, а які. Охренеть, блін. Так, я не поняв, які ворота нам треба відкрити. А, я ключ упустив. Так, забираємо ключ. Я й опять його вибросив. Так, давайте. Пригай.
Ну, як він взагалі перештрекнув? Ну ладно, у нас монет багато. Так що беремо ключ. Відкриваємо забор. І виходимо. Ну, капець, обидно, я кучу монет, блін. Ну ладно, так, у будинку на дереві стоїть скриня, відкрий її. Окей. Кстати, це вроде наш домик, такий прикольний, так, на дереві, так. І скриня. Давайте відкриваємо. Що нам тут дають? Це нам яблуко. Давайте беремо яблуко. Я не знаю тільки, для чого нам яблуко. І в скрині більше нічого немає. А, там, кстати, теж щось світиться. У місті є магазин містера Цао. Знайдімо привітатися. А, зайдімо привітатися. Ну окей, давайте. Так, Пітер також тут є. Ну ладно, пішли до містера Цао. Так, привіт, містер Цао, що у вас тут є? Так, магазин зачинений, будь ласка, заходьте пізніше. Так. Ага. Стоп, я нічого не поняв. Нам стрілка показує якусь другу сторону, ну ладно. Поверніться додому і дочекайтеся ночі. Окей, давайте погнали додому. Так, дивіться, у нас тут з каналізації якийсь дим странный. Так, ну ладно. Заходимо назад додому. Що у нас тут? Так. Поверніться додому і дочекайтеся вечора. Так, окей. Так, опять бачимо, у нас тут заставка. Нас показує тут ігровий автомат у нас є. Наверно, спробуйте свої сили у відеоігрі. Ну окей, без проблем. Давайте заходимо і пограємо в відеогру. О, сюди ще так сложно зайти. Так, давайте заходимо. Ну і давайте пограємо у відео. У, блін, а тут, кстати, уютно. Так, сідаєш собі на диванчик, включаєш PlayStation і граєш. Так. Тут ми наблюдаємо за сусідом. Не знаю, для чого це все. Так, у нас тут якась мапа, я не знаю, що тут у нас за плани він такі робить. Ну тут дуже класно, уютно дуже. Так, ну давайте пограємо в відеогру. Запускаємо завантаження грайка в ігрі. Ну, интересно, давай, нажимаємо. О, кстати, блін, прикольно даже, я би так сказав. Так, зліва зверху відображається шкала життя корабля. Правою кнопкою стріляйте по врагам. Я це вже зрозумів. Так. Ну нам треба А, ні, вот. Пришельці. Вообще прикольно, мені нравится, це дуже сильно ігра вже починає. Коли вже підсказки, що все підказує, тоді вже май інтересніше грати. Так, збираємо якісь монетки. Я не знаю, що нам дають монетки. Навірно, я не знаю. Ну ладно, давайте збираємо монетки, їх ще достатньо тяжко збирати. Ну, взагалі, у нас вже 700 очків ми набрали, вообще непогано так, монетки, клас, зібрав дві монетки. Вообще прикольна гра проработана прямо в ігрі, так прикольно це грати. Та ну все, ми програли.
Рекорд. А, це у нас от новий рекорд, я поняв, то було 500. <laughs> Я случайно подумав, там 1000. Так, ну от ми пограли у відеогру, достатньо прикольно. Дальше, що у нас далі за задання? У нас що ж тут мігає? Так. Вдерись у будинок сусіда. Я поняв, того разу нам саджанець треба було знайти, но саджанець де знаходиться в гаражі. Но мені щось таку завдання не дають. Так. Знайди, де сусід сховав саджанець. А, ну це опять у нас є, ну окей, ми це вже знаємо. Так, ну ладно, давайте заходимо. О, ви чули, які звуки странні? Так, ну у нас вже, в принципі, тут відкривається ця прохід тут, так що все окей. Так, ну давайте най сусід відійде, ми зайдемо. Так, що нам там треба було? Вдерись у будинок сусіда. Ага, окей, добре, давайте. Так, ну все, в принципі, він вже достатньо далеко відійшов. Погнали в будинок. Двері якраз він лишив відкриті. І от інтересно, що нам тут робити. Так, давайте шестереночку беремо. Непонятно для чого вона. А, кстати, у нас ще є якийсь ключ. Так, бачимо батарейка, також беремо з собою. Ключ вже можемо викидувати. І давайте зайдемо сюди. Якісь скрипи странні. Та, а, от цей сейф. Я не пам'ятаю точно пароль, но вроді 501. Так, давайте перевіряємо, но пароль не підходить. Я вже забув, який там пароль. Може він другий вже, я не знаю. Так, а, 512. Такі звуки. А, так, пароль може 512. Так, давайте перевіряємо. 512. Ні, неправильний пароль. Дуже странно. Так, ну давайте відкриємо, що в холодильнику. У нас в холодильнику тиква. А тут у нас нічого, да? Так, на жаль, нам більше ніякі не дають задання. Но нам якось треба було відкрити гараж. Так, я не пам'ятаю, де я ключ вибросив. Давайте попробуємо тим ключом. Та, а, кстати, задання тут. Знайди мідний ключ. Ага, окей, тепер уже проще нам показують завдання. Значить, нам треба знайти мідний ключ. Ну окей, так, тут у нас підсказка якась. За рекламу хочу. Так, ну давайте зайдемо сюди, може, що ж тут у нас буде. Так, ні, тут також нічого немає. От, о, кстати, ні, то давайте попробуємо тут це відкрити. А, кстати, а, ні, я вибрався. Так, давайте відкриємо це. Так, тут якась не можу відкрити, нам треба опять якийсь ключ. Ну ладно, давайте продовжаємо шукати. Та в шкафчиках теж нічого немає. Тут у нас поламався замок, так що треба срібну картку якусь. Ну окей, я поняв. Добре, ну значить тут у нас нічого немає. Давайте пішли далі, подивимося, що у нас там буде. Так, що у нас тут інтересно?
О, кстати, я можу спригнути. Блін, прикольно. Так, ну ладно, пішли на горище. Що у нас буде на горищі тут? Ну, як тоді було. Та, а, кстати, це можна замок відкрити. Одна батарейка. Давайте візьмемо батарейку. Так, що у нас тут? Тут у нас нічого немає. О, тут якісь ритуали проводилися. Ну, я кажу, тут хелловінська версія. О, і достатньо така прикольна, такі странні звуки, достатньо круто зробили. Так, що у нас тут? Тут у нас нічого немає, а цей скелет я не можу взяти. Так, у нього щось є в руках, чи що це таке? Ні, та не можу взяти. Ну ладно, давайте відкриємо замок. Так, спускайся, спускайся. Так, тут я наскільки пам'ятаю, не можна відкрити. Вот, тут у нас можна відкрити замок. Круто, відкриваємо двері. Так, сусіда немає. Так, і тут у нас теж нічого немає. Якісь скрипи дуже странні. Я не знаю, від чого ті скрипи. А, вот, кстати, ключ є. Так, беремо ключ. Так, слідуюче у нас завдання. Ми знайшли ключ. Відмкни золотий замок. Золотий замок. В смысле, а де нам цей золотий замок? Ну ладно, давайте шукати золотий замок. І так, друзі, нам треба знайти золотий замок. Як бачимо, я вже поняв, як сусід. Вот сусід іде. Я, кстати, навчився тут як пригинатися. А, він нас замітив і нас зловив. Так, ну у нас ще є, в принципі, монети. А, кстати, у нас ще є на один раз монет. Ну ладно, так, що нам там треба знайти? Золотий замок. Ну ладно, виходимо, виходимо відсів. Давайте тікаємо, нам треба золотий замок. Я надіюсь, я не пам'ятаю, який там від гаража, вроде не пам'ятаю, який там замок. А, тут також треба пін-код. А вроде, давайте тут провірю пін-код. 501, ні, теж неправильно. Так, дуже странні звуки. Так, що у нас тут? Тут у нас теж закрито. Кстати, ми тут не були ще. Ні, ми були, але в другій частині. Так. Ну, у нас тут всякі інструменти странні. І нам треба знайти золотий замок. Так що ми просто тратимо тут час. Так, друзі, відкрив тут у нас можна було відкрити замість цієї карточки, але стоп, там сусід іде. Ну, ми можемо взяти пістолет, як бачимо, давайте беремо пістолет. Також батарейки. Як пам'ятаємо, цей пістолет так, від батарейок заряджається, і ми можемо заморожити нашого сусіда. Давайте стріляємо в нього і давайте в собаку також стріляємо. І ми просто їх заморозимо. Но нам інтересно, де знайти золотий замок золотий. Так, давайте попробуємо. Ну, в принципі, це не золотий замок. Так, що за странні звуки? Так, давайте цю штуку теж беремо. І продовжуємо шукати золотий замок. Так, як бачимо, у нас так тикви, тут все так прикольно. Може, він взагалі не тут, але давайте зайдемо опять в домик. Блін, я случайно вистрілив. Так, треба. Ой, стоп, бери пістолет назад, але ти неправильно Так, давайте подивимося, може, він десь тут, ми не замітили просто так. Провіряємо. Ні, ні, тут у нас точно немає. Так, друзі, я тільки зараз зрозумів, що я міг взагалі вилізти на гору доміка. Так, ну давайте, може, роздивимося, десь у нас, де цей ключ можна використовувати. Нам якийсь треба золотий. О, капець! Блін, він навіть сюди заліз. Ну ладно, давайте, у нас ще є 75 монет. Як бачимо, там відьма, кстати, летить, я замітив, прикольно. Ну ладно, давайте, супер. Як бачимо, у нас тут є гараж, кстати. А може, якось сюди можна пробратися? Ні, на жаль, я не можу його відкрити, по-другому ніяк. Но нам треба знайти якийсь золотий замок. І без підсказок це дуже-дуже важко, де цей замок знаходиться. Ну, я думаю, на цьому я вже буду зупиняти відео. А кому відео понравилося, давайте опять 30 лайків. І вже в другій частині ми продовжимо відео. Всім пока!